Через цілеспрямовані атаки окупантів на енергосистему в Україні було зруйновано чи пошкоджено велику кількість об'єктів генерації. І наразі електроенергії значно не вистачає для покриття потреб всіх споживачів. Саме тому для українців було запроваджено графіки погодинних відключень світла. Тож знову настала черга генераторів. Зараз їх можна побачити чи не на кожному кроці – біля магазинів, аптек, об'єктів інфраструктури та приватних будинків. Утім, неправильна експлуатація таких помічників несе за собою багато ризиків. Тож рятувальники Покровська вирушили у черговий рейд, аби нагадати мешканцям елементарні правила безпеки.
Багато об'єктів торгівельної, соціальної сфери та громадського призначення під час відключення електроенергії використовують генератори. Це дозволяє їм забезпечувати безперебійне надання послуг населенню. Інспекторським складом Покровського районного управління Головного управління Д С Н С України у Донецькій області проводяться профілактичні заходи, спрямовані на забезпечення безпеки під час експлуатації бензинових та дизельних генераторів. Це включає в себе інструктажі, огляди та рекомендації щодо правильного встановлення та обслуговування генераторів, дотримання правил пожежної безпеки, а також попередження про можливі небезпеки, пов'язані із неправильним використанням обладнання.
Рятувальники сформували чіткі поради та інструкції, яким потрібно неухильно слідувати, аби використання генераторів як джерела резервного електропостачання було безпечним, ефективним та надійним. Також вони роздали покровчанам інформаційні листівки.
Мы всегда наблюдаем за состоянием нашего генератора, протираем бензин, чтобы заряд аккумулятора был, выносим подальше чуть-чуть от магазина. Все как бы соблюдаем все правила, потому что нам не надо такого, чтобы были какие-то проблемы или, не дай бог, взлетел магазин в воздух. Как бы вот так вот тут. Но это очень удобно, когда генератор есть. Мы еще в самом начале при блэкауте мы как бы работали, у нас тут мы одни на весь город работали. И у нас тут, когда света нет, мы тут чуть ли не как пункт незламности. У нас все заряжают телефоны, и не только, поэтому это очень удобно. А методы безопасности мы соблюдаем все.
Коли вимикається світло, е, ми використовуємо ел- генератор. Е, е, Для того, щоб його використовувати, е, або перед тим, е, ми е, знетрумлюємо, знеструмлюємо е, повністю магазин е, та перевіряємо мастила та паливо е, та включаємо генератор.
Пам'ятайте, генератор виділяє чадний газ, тому має стояти тільки на дворі, щонайменше за шість метрів від дверей і вікон. Захищайте його від опадів безконтактними навісами і не вмикайте, якщо на вулиці дуже волого. Відстань до стін і легкозаймистих предметів має бути не менше одного метра. Не заправляйте генератор, якщо двигун увімкнений або не охолоджений. Відключайте на тридцять хвилин кожні п'ять годин роботи, а також обмежте доступ тваринам і дітям. Дотримуйтесь цих простих правил та не наражайте себе на небезпеку.